В образі кого сьогодні чемпіон Олег Лісогор?
Е, шалений Олег. Такий.
Африканський полон так вплинув?
Тільки відпустили, там дуже було страшно, дуже.
Ми не бачилися давно з того самого часу, коли якимось дивним чином ви опинилися у Ліберії в Африці. Що там робили? Тому що ті історії, які ми чули тут, в Україні, вони, чесно кажучи, жахали не менше, ніж зараз ваше обличчя. Це були історії про те, як ви викрадали людей і як вас шукали у Ліберії.
В Ліберії я зі своїм партнером займалися бізнесом.
Яким?
Бізнес був різноманітний, викраданням я не займався і, е, як то кажуть, опинився не в той час, не в, не в тому місці, не, не, не там, де треба. Поліція спіймала насправді злочинця, але так вийшло, що е, поїхати в Ліберію можливо тільки при запрошенні когось, тобто отримати візу не так просто. І виявилось так, що я, саме я робив запрошення для цього чоловіка. Так вийшло, що, ну, попав, так попав.
Чи, власне, опинилися ви у ліберійській в'язниці, про які ходять легенди?
У в'язниці я побув близько тижня, е, нічого страшного там нема, але досить неприємна історія.
Тобто тиждень ви провели у ліберійській в'язниці разом з ліберійцями, з наркоторговцями, з усім кримінальним світом Ліберії. Як це було?
Там не кормлять, дають води трошки. Мене підгодовував мій адвокат, який приносив іноді раз, іноді два рази на день, приносив їжі і тим самим підтримував мене, мою життєздатність.
Зовсім нещодавно на парламентських виборах ваш колега, плавець Денис Силантьєв, був у списку Радикальної партії Олега Ляшка і, судячи з усього, прийме присягу як народний депутат України. Як ви до цього поставилися?
Денис давно до цього йшов, і він приймав участь на київських виборах і тепер вже в Верховну Раду. Те, що він пройшов від Радикальної партії, я думаю, що на здоров'я, аби, я так сподіваюся, що його напрямок буде це спорт, підтримка, як то кажуть, ззовні та зсередини повинна, повинна бути завжди.
Ваша колишня дружина, мама вашої спільної дитини Катерина, нам розповідала про те, що коли ви були разом, у вас були спільні думки, аби вас зробити народним депутатом України, аби ви пішли у політику.
Мы рассматривали такие вопросы, чтобы он занялся некой политической деятельностью, и мы думали именно, что это будет в сфере там, комиссии по регулированию игорного бизнеса.
Ну, зробити, піти і просто бути для галочки – це, це не моє. Хизуватися перед друзями або, або просто, щоб воно було, це не, це не, це не для мене. Я повинен е, розуміти те, що я роблю, і робити з розумінням.